Хто ви і що трапилось? Я під Высоцкий ДНЕЛ, я рисовал граффити, но бандити молотком. Угу. Де? Ну, збили, конечно з столько всем, чем только было. угодно, щоб под рукой было, и руками і ногами в принципі. Ні, я питаю, де саме uh це -huh. ведулось. Ну, було в шостке возле озера. Добре, що, що ви робили в шості? Рисували графіті Люшкова Запорізького. Зрозуміло. Як вони що говорили під час зустрічі? Якось висловлювались? Да, типу ви типу за чому було, що ви обрісовують. Потім почали сразу силу приміняти, потом в ответ получили а, как бы, газовыми баллонами ну, мы налетели на них и потом уже останавливали, и тоже задавали вопросы как типа, а, от кого мы, что мы тут делаем и вообще типа сколько нас таких и ну, ездим ли мы с какой периодичностью, то есть кучу разных вопросов угу. по поводу Як вони висловлювались, ну, точніше, що вони говорили, коли дізналися, що ви від Тицького? А, ну, коли услышали, що від Тицького, вони одразу партія Ляшка, давай одразу пінати, типу, висміювати, то є... Такі хорошо относились до партії. Так, а скільки їх було? Ну, приблизительно не посчитал, но было человек 10 точно. Uh -huh. Ну и на машинах приехали. Да, на машинах была не одна, может тоже две-три машины. Разброя не были? Да, были пистолеты, и и всем, чем попало. Угу. Uh -huh. А У всех чи у Дейки были сброя? У некоторых. У некоторых были там пистолеты, или некоторые со своим чем-то, с палками, там, вот которые биты. Ehm, так, разниму. А, да, здесь уже категорически минус, але тут По корпусу теж були, да? Да, uh -huh. так? Вот, то, то есть везде. Зрозуміло. Добре. А що за з, речу? з речу? А ну основні в якщо сейчас і теж розділи, і Угу. Їх роздягнули, ти, по суті, єдиний кого не роздягнули, так? Ну так. Добре, все, дякую.